Розповім деяку правду про альткоїни, яка людям не сподобається. Не сподобається, люди цього не хочуть чути, не хочуть приймати. Ну, тому що так працює психологія, я знаю, про що я говорю, бо я сам на це попався в попередньому циклі росту, коли просто втратив свій депозит. Правда яка? Краще продати в невеличкий мінус, ніж продати в великий мінус. Тепер розказую конкретно свою історію на своєму прикладі. 2021 рік. Цілий рік я в ринку, щось заробляв, щось втрачав, щось заробляв, щось втрачав. Загалом, в принципі, в плюсі, да? Кінець року, теж дивлюся всіх цих блогерів великих. От, всі кажуть, ну от буде далі там ріст, альткоїни будуть рости, можна купити то, то, то. Ну я так, значить, потрошки накупляв, накупляв, накупляв. Ну, якась така чуйка всередині була. От в мене якась така чуйка на фінанси є, да? Якась така чуйка була, ну, типу, ну щось уже не то. І було в мене воно в нулі. Хотів я продати в ноль, але щось думаю, да ні, подивився ще ті відео, да ні, має бути ріст, має бути то, там новини позитивні, туди-сюди. Коли новини позитивні, треба виходити. Факт. Це теж багатьом людям не сподобається, але це факт, да? От. Значить, розказую далі свою історію. Воно вже було в нулю, я не продав, потім було мінус 10%. Вже мені пише там одна людина, один хлопець теж молодий знімав YouTube, вже він щось не знімає. Пише мені, каже, а чого ти не продаєш альткоїнів? Кажу, та може ще вони виростуть. Він каже, за рахунок чого вони мають вирости? Ну, типу, от ти подумай сам, за рахунок чого вони мають вирости, да? Я кажу, ні, ну повинно, наводжу там йому масу аргументів, чому воно повинно, да? Ну, але знову ж таки, як я вже зараз розумію, це не аргументи, це просто ілюзія того, що людина хоче чути. От. Ну, як говориться, виховані ми на казках, да? От. Це нічого не аргументи, це ілюзії, наводжу я, значить, йому, як я думаю, аргументи, чого воно має вирости. Ну, тим не менше. Вже в мене не мінус 10% по портфелі, мінус 20% по портфелі. І я знову хочу продати, але на що я вже чую? Да ні, це вже слабі руки, це вже хом'як, це хом'яків виносять, далі підемо вверх. Слухайте, далі вже в мене не було бажання продавати, я на оцю всю фігню піддався. В результаті, зараз 2025 рік, із того портфелю, що я закупляв тоді в 2021-му, що в мене залишилося? В мене залишилося відсотків 30 по грошах з тої суми, на яку я закупляв. На хвилиночку, да? Що сталося з тими монетами, що я закупляв? Все дуже просто. Частини монет взагалі вже немає. Відбувся з бірж делістінг. Да? Делістінг – це коли монету з біржі все, нафіг. Нема там вже монети. Коли монету прибирають з біржі. Якщо монету прибирають з біржі, все, що у вас було в тій монеті, у вас теж все, його вже немає. Неважно, що у вас там осталося 200 доларів, 500, 700, 1000, неважно, все, убрали, її вже немає. Частина монет пішла на делістінг, да? Частина монет так впала, що вони вже ніколи не виростуть. І чому я розумію, що вони не виростуть? Тому що далі я вже почав все вивчати, дивитися, аналізувати, причому різні точки зору, а не просто там блогерів, да?
От. Ну, коротше, частина монет вже є такі, що вони просто-напросто не виростуть. Все, тут, як говориться, теж пісенька спета. Тут, як говориться, теж пісня вже заспівана. Все. Отак воно є, розумієте? Частина монет делістились, яких на біржі взагалі нема. Частина в мінусах, які ніколи не виростуть. Одиниці монет ну як? Інша частина монет в просадці. Це просадка така 50-60%, але вони ще є на біржі, вони ще торгуються. Да? І одиниці монет лише в плюсі. Одиниці на хвилиночку. І якщо ви відкриєте графік 2021 року, другу половину, вересень, жовтень, листопад, грудень, і відкриєте графік початку 2025 року, ви побачите, що в загальному монет, які можуть бути в плюсі, лишилося стільки, що них пальців двох рук вистачить, щоб ці монети назвати, розумієте? Тобто лишилися одиниці монет із тих всіх, які були на той час. Розумієте? А всі інші монети десь ушли. Них просто замінили нові монети. Отак працює ринок. Тому продати в маленький мінус – це краще, ніж дочекатися великого мінуса. І оце, що я розказав, надіюсь, врятує комусь депозит. Тому що оце, що я розказав, скоріш за все, якщо ви зараз тримаєте певний портфель монет, неважливо там на яку суму, як говориться, падати воно буде однаково. Чи у вас там його куплено на 2,5 тисячі доларів, чи у вас там його куплено на 25, на 50 тисяч доларів. Да? Падати воно буде однаково. Оце, скоріш за все, оце чекає ваш портфель альткоїнів через 4-5 років. Скоріш за все. Так ринок працює. Так ринок працює, і я теж зараз спілкуюся з людьми і кажуть, ну не продавати, да, в них ще портфелі в плюсі, в невеликому, але плюсі. І каже, ну ще ж должен бути ріст, туди-сюди. Ну, тобто кожен вірить в те, що хоче вірити, да? Але я ж кажу, по факту краще продати в маленький мінус, ніж дочекатися великого мінусу. Чому? Тому що є мільйони грошей в ринку, які заходили на ранній стадії. Це фонди і всі інші, хто з ними заходив. Це мільйони коштів. От коли ви виконуєте якусь там активність в крипті, ви бачите, от там в той проект інвестували такі, такі фонди, і в проект занесли стільки, стільки мільйонів. Так оці мільйони, вони спочатку закрили свій раунд, да? Спочатку закрили свій раунд, спочатку занесли свої гроші по самій низькій ціні, закрили раунд, а тоді тільки дають активності для того, щоб залучити користувачів, для того, щоб були користувачі, які в майбутньому будуть це купляти, торгувати, залучати нових користувачів і тому прочє. І оці фонди, вони вже свої монети, коли монета виходить на біржу, потрошки починають розгружати, не одразу. В них є період заморозки монет. І в них розгрузка йде не за один раз. Якби за один раз ця монета укатувалася б, да?
А де хороші монети, вони зразу не укатуються. Монета виходить, монета від ціни ранньої точки входу може мати 5, 10, 15, 20, 30 іксів, да? І на тій позначці вона приблизно держиться. І, наприклад, ви купляєте по долару, вона падає до 0,5 долара, це у вас мінус, да? А фонди заходили в ту монету по 0,05 долара, а фондів це 10 іксів. А коли монета буде долар, це фондів буде 20 іксів. Отак працює ринок. І оця мільйонна сума, коли монета вже є на біржі, оця мільйонна сума, вона просто-напросто тоді вже розгружається об тих, хто купляє на біржі. Тому ті, хто купляє на біржі, шансів на заробіток дуже то й небагато. Дуже то небагато. Хороша новина заключається в тому, що ви можете теж купляти на рівні з фондами до моменту виходу на біржу. В тому хороша новина. Раніше такого зробити не можна було. Це можна зробити буквально на протязі останніх 2 років, да? Раніше такого взагалі не можна було зробити, щоб заходити на рівні з фондами. Зараз є клуби-синдикати, через які можна викупати монети на ранній стадії. От, тобто, що таке синдикат? Це клуб, який збирає з дрібних інвесторів певні суми, збирає загальну суму і ту загальну суму відправляє в проєкт на ранній стадії. В принципі, і для людини це нормально, бо ти купляєш монету на самій ранній стадії, да? А не коли вона вже вийде на біржу. От. Тобто не треба чекати, коли буде корекція на тій біржі. Не треба, бо в тебе монета вже куплена по самих низьких цінах. Ото і весь розклад, отак працює ринок. Отака правда про ті альткоїни, які є уже на біржі. І вони час від часу замінюють одні іншими. Да? І час від часу нові монети замінюють старі, тому що нові монети з покращеними технологіями, з покращеними розширеними рішеннями і тому прочее. А старі монети просто десь уходять. Чому? Тому що фонди і ті, хто заходить з фондами, закольцовуються в доході, і вони далі заходять на ранній стадії. Для чого купляти наверху, якщо можна купити на низу, да? Да, почати в цьому тяжко, тому що зазвичай частина людей що думає довго? Ну, тому що це не швидка історія, це історія купляти монету на ранній стадії, там півроку, рік, може півтора роки прийдеться чекати, як в якому проєкті. Але, в принципі, якщо в тебе створений портфель з проєктів на ранній стадії, закольцовуєш дохід і йдеш, рухаєшся далі. Ото і весь розклад. Все, отак працює ринок. Отак працює ринок. В кого є питання? Як купляти монети на ранній стадії? Що вас по цьому цікавить? Пишіть мені в особисті, я не кусаюсь. Гарного всім дня і я на зв'язку. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, який буде в описі під цим відео. Там я теж показую, куди я інвестую і що я роблю.